Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника. Щоденника важливих справ з рослинами, з насінням, а також щоденника справ для покращення нашого здоров'я. Отож, розглянемо два дні 24 та 25 листопада 2023 року. 24 листопада зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. І це в нас сьогодні якраз день. Можна пророщувати насіння для отримання мікрозелені. Розсаду сьогодні не турбуємо, поливи в цей час не дають користі, а підживлення небезпечні. Це знак стихії вогню. Не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Потурбуйтеся про свої садові рослини, захистивши їх від шкідників та від зайців. 24 листопада сьогодні уже пізно вночі, о 22 годині 30 хвилин, коли місяць зайде в знак Телець, можна буде сіяти насіння вершків, еустоми, поливати та підживлювати рослини. І весь день, вся доба, гарна доба для різних заготівель, для закладки овочів та фруктів на зберігання. Ще одна дуже важлива інформація на 24 листопада 2023 року. Будьте уважні, сьогодні вразливість серцево-судинна система та психіка. Великий ризик травм та переломів. Можуть бути серйозні проблеми з очима та зубами. Тому категорично не можна звертатися до стоматологічних клінік, тому що всі види маніпуляцій проходитимуть з великими ускладненнями. І в цей день сьогодні може турбувати головний біль. Стресостійкість знижена, можуть загострюватися психози, істерики, депресії. Що стосується харчування, то, будь ласка, небезпечне для здоров'я наступне харчування. Не пийте міцний чай, каву та алкоголь. Але для здоров'я дуже гарно використовувати висівки для видалення шлаків, м'ясо нежирного птаха, риби різні, рибопродукти, морепродукти, яблука, моркву, лимони, цвітну капусту, цитрусові, солодкий перець, петрушку, зелень, салат та коріандр.
Йдемо далі. Завтра, 25 листопада 2023 року, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. З 11 години 16 хвилин ранку розпочинається стресовий період спаленого шляху місяця. Тому з початку доби та до 11 години ранку необхідно провести посіви насіння еустоми на розсаду, будь-яких вершків, це можуть бути овочеві культури і квіткові, а також посадку саджанців садових рослин та квітів, пересадку кімнатних рослин та нарізку живців і їх укорінення. До 11 години ранку добрий час для роботи з розсадою. Ефективними будуть поливи та підживлення, але зробіть це, будь ласка, до обідньої перерви і всього-навсього 50% різних добрив використовуйте від того, що вказано в інструкції. Не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Складний стресовий час. Ні в якому випадку цього не робимо. 25 листопада сприятливий день для квашення капусти, для заготівель продукції рослинництва та тваринництва, для закладки овочів та фруктів на зберігання. А тепер розглянемо, на що треба звернути увагу 25 листопада в плані нашого здоров'я. 25 листопада особлива увага хворим на цукровий діабет. Може бути загострення, тому необхідний своєчасний прийом ліків. Можливі загострення у людей з ішемічною хворобою серця. Фізичне навантаження має бути максимально знижене. Харчування має бути повноцінним. Голодування навіть лікувальне протипоказане. З раціону слід прибрати молоко, вершкове масло, вершки, соління, каву, алкоголь, солодощі та борошняні вироби. А от що нам принесе гарне здоров'я, які продукти? Це може бути м'ясо яловичини, печінка тріски, риба та морепродукти, вівсянка. Зверніть увагу, молочно-кислі продукти, тобто сквашене молоко, ряженки різні, сир домашній, сметана. А от вершки не можна, а сметану можна. Тобто всі молочно-кислі продукти можна використовувати. Всі види капуст, цитрусові, картопля, буряк, салат, обліпиха, журавлина. І обов'язково гарний ефект дають чаї з ромашкою, м'ятою, шипшиною, лимоном та шавлією.
Ось сьогодні у нас такий ранковий випуск. Надіємося, що цей випуск буде вам корисним. І ми бажаємо вам усіляких гараздів, здоров'я в першу чергу, тепла та затишку у ваших будинках. До зустрічі увечері. На все добре! Ще раз бувайте здорові!